Tariffs on Canada and Mexico for a couple of reasons.
Президент США Дональд Трамп на місяць відклав запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита для Канади.
Number one is the people that have poured into our country so horribly.
Про це заявив канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Рішення ухвалили після телефонної розмови двох лідерів, яка, за словами Трампа, пройшла дуже добре, і під час якої Трюдо пообіцяв розмістити нові технології та персонал уздовж кордону зі США, щоб зупинити потік фентанілу. За кілька годин до цього Трамп також на місяць відклав заплановані двадцятип'ятивідсоткові мита для Мексики. Це сталося після того, як президент Клаудія Шейнбаум погодилася відправити десять тисяч офіцерів Національної гвардії на кордон, щоб зупинити потік наркотиків та нелегалів. У понеділок вона повідомила журналістам, що угода містить зобов'язання США зупинити незаконне ввезення зброї до Мексики.
Він запитав мене, на який термін я хочу відкласти мита. Я сказала: назавжди. Він повторив, на який термін. Я відповіла, що на місяць. Я впевнена, що протягом цього місяця ми зможемо досягти гарних результатів для його країни та Мексики.
Трамп сказав, що переговори триватимуть упродовж місяця. Водночас мита для Китаю залишилися чинними. Пекін же оголосив, що накладає мита на імпорт зі США – п'ятнадцять відсотків на вугілля та скраплений природний газ і десять відсотків на нафту та сільгоспобладнання. А тим часом звільнені працівники та підрядники влаштували акцію протесту перед штаб-квартирою U S A I D або Агентства США з міжнародного розвитку після того, як адміністрація Трампа в понеділок ухвалила рішення його закрити. Раніше Трамп заморозив більшу частину американської допомоги іноземцям, яка йшла через агентство. U S A I D розподіляє мільярди доларів гуманітарної допомоги по всьому світу. Дональд Трамп заявив, що спочатку переконається, чи відповідає це його політиці «Америка понад усе». Високопосадовець Білого дому на умовах анонімності сказав, що Трамп розглядає можливість злиття агентства з державним департаментом і доручив Ілону Маску контролювати ефективність цього агентства. На протест вийшли також законодавці-демократи.
In the fight against H I V, the fight to protect the Uyghur population in China, the fight to protect refugees, and the fight to make sure that there's food security everywhere.
Агентство бореться з ВІЛ, захищає уйгурів у Китаї, допомагає біженцям, гарантує всюди продовольчу безпеку.
А держсекретар США Марко Рубіо оголосив, що тепер він виконує обов'язки голови U S A I D, назвавши агентство абсолютно безвідповідальним.
Воно вважає, що не має звітуватися перед нами, бо воно незалежне, ні перед ким не звітується. Це неправда, і більше так не буде.
Наразі Держдепартамент видав директиви про припинення проєктів U S A I D у всьому світі за винятком надзвичайної продовольчої допомоги.